Хто тут народився і хто проживає.
Хто в центрі в місцевому клубі гуляє.
Хто книжний маля за ручками ганяє.
Бо врадіївчанин, бо селище знає.
Хто суржиком мовить, як пісню співає.
Плітки про всіх ближніх в подробицях знає.
Хто відпочиває в центральному парку.
І хто будував біля школи пожарку.
Хто знає, що модно і де купувати.
Хто в універмазі у борг може взяти.
Бо всі ми чимось схожі, як каскадери Джекі Чана.
Бо всі ми найкращі врадіївчани.
Так, я не знаю. Класно, Врадіївка, Врадіївку всю люблю.
Вра, вра, врадіївчани, йоу!